Скажем, там меньше такого тяжелого мусора, поэтому на третий этаж лучше, чтобы больше было девушек. На первом этаже лучше, чтобы больше было мужчин, потому что там более тяжелый мусор, его надо выгружать.
Якщо ви хочете дізнатися якусь інформацію, ВКонтакті існує сторінка «Чиста Полтава». Ви туди заходите, там є контакти, там шість, близько шести контактів.
Ситник Василий Иванович в шестьдесят пятом году закончил, поступил в это училище, закончил его в шестьдесят восьмом году. Учился здесь, курсантами бегали.
Учились военному делу, зенитному. Сейчас вот мне просто жалко, слезы на глазах, что такое здание, запущенное нашими властями. Может быть, в надежде то, что когда-нибудь здесь что-то и будет. Может, начнут учить наших детей чему-то, не военному хотя бы, а гражданскому делу. Сейчас вот собрались студенты все потихонечку. Убираем, подметаем, наводим порядок. Дети уже видят, что жалко такое здание в центре города оставлять. Просьба к городским властям, чтобы приняли меры к восстановлению этого здания.
Діабаз Григорій Ілліч. Через сорок вісім років я попав в кабінет, де нам преподавали взрывное дело. Я на нього дивлюся, дуже страшне. До такого невігластва допустити це все дуже страшно. Я пройшовся по коридору, побачив, де нам преподавали тактику, де нам читали історію ка пе ес ес. Ну, всі кабінети, ну, всі приміщення такі страшні, от, що, ну, просто жах. Ми прийшли сюди, щоб трошки навести порядок і потім добитися від місцевої влади, щоб все-таки це приміщення зробити його, ну, реставрувати, відремонтувати, і щоб тут щось було таке нормальне. Або навчальний заклад, або готель, або музей.
Мене звати Ігор, сам я художник. Ось, е, що можна сказати? Дуже радий, що е, ну, от, будучи тут, бачу небайдужих е, людей, полтавців, бо зазвичай Полтава спить, ось, і важко якось її розшевелити. Ось, хотілося б, е, щоб е, ця будівля нарешті перетворилася в щось варте уваги.
Мене звуть Давітян Рузана, я навчаюся в Полтавському національному технічному університеті на кафедрі образотворчого мистецтва, архітектурний факультет. Ми зібрали вже другий суботник. Цей суботник більш масштабний, людей зібралося більше, роботи виконаної ще більше. Люди дуже позитивно настроєні, тому що Це архітектурна пам'ятка нашого міста, це е, перлина, можна сказати, Полтавщини, і кожен має пряме відношення до цієї будівлі. Ніхто не хоче, щоб вона померла, і тому ми стали на, е, на такій позиції, щоб донести людям, що цю будівлю треба врятувати.
Мене звати Роман. Ми знаходимося в кадетському корпусі. Це вже друге прибирання. Дякувати Богу, люди, людей багато, люди активні. Е, хочеться цим всім людям подякувати за те, що зголосились приєднатись до нашого руху «Чиста Полтава». Наша головна мета зараз – привернути якомога більше уваги громадськості до, я не хочу сказати проблеми, до цієї чудової будівлі. Навіть е, стіни ось ми можемо бачити там, де немає штукатурки, там, де вона пообсипалась, досить, досить красива кладка, досить красива цегла. Це можна, якщо правильно обробити, якщо правильно використати, це буде виглядати дуже класно, дуже сучасно. І ну, в наших подальших планах буде мистецький захід, про який ми повідомимо на офіційній сторінці ВКонтакті Клін Полтава. Просимо долучатись до нас. Я думаю, будуть створені також групи на Facebook.
Мене звати Олег, ми знаходимося в кадетському корпусі. Олег Мороховець. Тут мій прапрадід викладав, був унтер-офіцером Каніболоцький Павло. І мені самому це цікаво відбудувати його, і хотілося б знайти якісь відомості. Ну, не тут, можливо, в архівах про мого прапрадіда, бо я тільки знаю, що звати Павло Каніболоцький, що він був унтер-офіцером і працював в цьому кадетському корпусі.
Мене звати Роман Повзик, я член незалежного мистецького об'єднання «Магнум Опус» і «Чиста Полтава». На мою думку, справа врятування кадетського корпусу – це такий собі іспит для полтавців на самоорганізованість і змогу довести собі, що ми чогось варті.
Олександр Ковба, засновник позапартійного руху «Злам стереотипів». Е, ну, я хочу сказати буквально декілька слів, е, які пов'язані з тим, що дуже багато людей запитує, чому ми живемо в такій країні, яка є зруйнованою, яка має корупцію, яка має якісь негативні е, моменти державотворення. І відповідь насправді на це питання дуже проста, е, тому що ми примітивно дійсно маємо починати абсолютно все. От сьогодні, наприклад, прибирають кадетський корпус, дуже чудова ініціатива, але такі ініціативи мають бути форматами не лише там в контексті прибирання, вони мають стосуватися будь-яких аспектів, починаючи від правових, закінчуючи економічними, екологічними. Це, в принципі, чим зараз займається наш рух, ми зараз розглядаємо п'ятнадцять різних проєктів. От. І в цьому контексті, якщо всередині кожного з нас відбувається злам цих стереотипів, почуття меншовартості, е- немає коли гідності до самого себе, коли ми не розуміємо, що ми є громадянами, а громадянин – це не просто лише коли ти маєш паспорт, а це коли ти дійсно відчуваєш відповідальність за свою країну. От коли більшість громади нашої міста Полтави і України дійсно зрозуміє свою відповідальність за свої вчинки в контексті державного руху, то тоді і на державних посадах, і в лікарнях, і в школах люди дійсно будуть займатися тим, що потрібно. Ну а ми, як громадський рух, будемо займатися цим для того, щоб впроваджувати такі цінності разом з іншими громадськими організаціями.